Та економіка, яка зараз є, яка, відповідно, зараз працює, вона буде, вона вимагає газу, нафти до тих пір, поки це буде рентабельна історія. От вона поки буде, от вони і будуть рухатися відповідно в цю історію, в цій частині і в цьому напрямі. В даному випадку ми маємо розуміти, що якби це було так просто, вони б давно вже про це домовилися насправді. Тобто ми говорили з тобою на початку, що є певні зони тиску, важелі тиску, важелі впливу на а, Трампа, коли він не може на це піти отак от прямолінійно. І він розуміє, що давши Путіну абсолютно все по Україні, він це не перекриє угодою по Арктиці. Тобто йому все одно потрібно протиснути у Путіна те, щоб були певні поступки, які він теж може показати як здобутки, як певні гарантії там для України, ну і так далі. Тобто, якби він повністю на це не зважав, як пишуть там видання і так далі, то вони б давним-давно досягли цієї угоди. Якби вони перестали допомагати Україні, надсилати там озброєння, давати розвіддані, ну, ми розуміємо, що ця історія б рухалася по-іншому, да? І наслідки, відповідно, війни для нас теж були іншими, але, знову ж таки, тобто є певні чинники, які, відповідно, це можуть впливати. Далі ми повинні розуміти, що Росія не може ухвалити рішення по Арктиці, досягти цієї угоди з США без погодження або без зрозумілої позиції, або спільної позиції з Китаєм. Не може, тому що вона від Китаю залежить набагато більше, ніж ми собі можемо уявити е, сьогодні, як мінімум. І в цій частині Путін теж не вільний в тому, щоб от угоду. І США не перекриють Росії те, що вони отримують від Китаю. І як далі себе буде вести Китай, це теж доволі таке питання.